Так, всім привіт. Я пілот сто п'ятнадцятої бригади третього батальйону. І ми <clears throat> дуже активно співпрацюємо з компанією BlueBird, а особливо з інженерами з Деном і з Сашком або Олександром, як буде краще. І ось я хочу вас привітати з отриманням кодифікацій. Не зупиняйтеся на цьому, ви вже в Україні знамениті, вас вже багато хто знає. Вам всього самого найкращого, на цьому не зупиняйтеся і рухайтесь далі, виходьте на світовий рівень. А ми будемо тестувати ваші вироби і будемо нищити русню. Тому зараз якраз зараз на полігончику тестуємо ваш новий виріб, той, що Олександр для мене зібрав. Все дуже круто, все дуже чудово. Я вас ще раз вітаю. Не зупиняйтесь на досягнутому і пам'ятайте те, що ви вносите, внесли безпосередньо неймовірний вклад в знищення ворога. Уже дуже багато ворогів знищено саме безпосередньо вашим виробом завдяки нашим рукам. Тому не зупиняйтеся, працюйте. Ми з вами, ви з нами, і разом ми зробимо так, що наша Україна буде вільна і незалежна. Всього вам найкращого.